Учасникам «Хочу в M D J» приношу свої вибачення за те, що не було досить довго інформації про наступний етап. Е, насправді ми дуже довго розмірковували, як його зробити цікавим для вас. Отже, слухайте умови. Наступні умови будуть такі. Вам необхідно буде потрібно зняти відео звернення до народу, щоб люди голосували за вас. Там, вийти в шортах, е, м, вийти там в халаті з душа і казати: всім привіт, я діджей Джуніс, голосуйте за мене, ставте лайк, бо це мені потрібно. Це перше. Це відео, яке ви зробите, вам потрібно буде скинути мені. Наступний е, етап, це, так би сказати, головний етап, після чого буде викидатися ваше відео. Це е, вам потрібно бути готовим до того, що в будь-який момент викинеться інформація з часом і місцем проведення, куди вам потрібно буде під'їхати і зі- відіграти свій сет на професійному оборудованні, е, не на міді-контролері, а це буде гра на сідюках. Вам потрібно буде відіграти свій сет, тривалість сорок хвилин мінімум, максимум годину. Це ваш сет записується в аудіо і відеоформаті. Відеоформат буде виложений на каналі в YouTube під проектом Master DJ. Е, Також буде виклад... виложений ваш сет, аудіо і відеосет в групі «Хочу в M D J». Після чого розпочнеться саме цікаве і саме активне. Це почнеться голосування. Учасники, які будуть за вас голосувати, вони потрібні обов'язково. Обов'язково мають бути в групі Master DJ. От, після чого, якби, після того, як пройде голосування, залишиться лише три учасники. А решту, пробачте, покосили вас, друзяки, які не проголосували за вас. Пацани, бажаю вам удачі. М, Старайтесь і, так сказати, покажіть клас, здивуйте не тільки нас, здивуйте ваших друзів, близьких, які там, знаєте, трохи там трендять всяку фігню на стороні. Покажіть реально, що ви можете показати клас. І я впевнений, що наступний етап буде для тих трьох учасників, які залишаться, досить цікавий і досить насичений. М, Звичайно, всім успіху! І, так сказати, по скриптум, е, друзі, тих, хто не вміє і ніколи не пробував грати на сідюках, є у вас можливість взяти на прокат. Це дві двохсотки і мікшер чотирьохсот чи чотириста п'ятдесят, не пам'ятаю. Е, взяти всього-навсього за дев'яносто дев'ять гривень за сутки, за одні сутки. Ви, звичайно, можете взяти самі, а можете взяти разом із своїм другом, товаришем або учасником «Хочу в M D J». Либо же дивіться просто відеоуроки, якщо ви впевнені, що подлабаєте не гірше, можна і робити так. Цілую, люблю, діджей Джуніс.